Величезний привіт! Запрошую вас до магазину Аврора. Подивимося сьогодні на новинки. Акції я показав у попередніх оглядах. Кому цікаво, можете подивитися. Ну, якщо щось з'явиться мені, впаде в очі, так би мовити, обов'язково вам покажу якусь цікаву акцію зі знижкою. Хочу подякувати за коментарі, за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. Я гадаю, сьогодні відео буде тільки із новинками, тому що в Аврорі дуже багато новинок. І перша новинка, дивіться, яка портативна колонка з мікрофоном, але їх все одно розкуплять, тому що я бачу, що і караоке мікрофони привезли тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Розкуплять обов'язково ці колонки малечі на свято. Трішки дешевше є караоке мікрофон з колонкою. А, також бачу, що новинка не було в попередніх оглядах, в попередніх завозах. А, ціна ого, чотириста сорок дев'ять, це якийсь крутий мікрофон портативний з динаміком. Дуже багато привезли різноманітних іграшок, це до свята Миколая для малечі. Дивіться, який цікавий набір, навіть накладні нігті є. Це щоб ваша принцеса не користувалася вашим всім. дев'яносто дев'ять гривень такий набір для маленької. Дуже багато різних адвент-календарів в Аврорі. Усі не можу показати, дуже багато різних. Зверніть увагу, є для, для хлопчиків, є для дівчаток, є із солодким наповненням, є з іграшками. А ось і для хлопців набір, а, такий потяг і, а, хотів сказати, залізна дорога. Ну, в нашому випадку пластикова. Поїзд буде рухатись по оцій осі. Можна складати різні доріжки, бачите, ось так, як показано на картинці. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще якась новинка, навіть не знаю, що це таке. Давайте проскануємо. Дуже гарно все запаковано, все таке святкове. Набір косметики дитячої в подарунковій упаковці двісті сорок дев'ять гривень. Адвент-календар, різдвяна мозаїка. сто сорок дев'ять гривень. Адвент-календар з лялькою і з одягом для ляльки. Дуже цікаво. Дуже цікавий. чотириста дев'яносто дев'ять. Так, ну а тепер для дорослих електрочайник півтора, тисяча п'ятсот ват на літр вісімсот об'єму Лібертон. чотириста сорок дев'ять гривень, зберігайте чек, гарантія дванадцять місяців. Соковитискач, а, так, ємність для соку на чотириста п'ятдесят мілілітрів, два режими швидкості, захист двигуна від перегріву. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять. Зараз зі знижкою мультиварка. Так, функція смарт-кухар, тобто запрограмовані, самі вже йдуть програми для приготування їжі, просто вибрали, натиснули і пішли займатися своїми справами. дев'ятнадцять програм приготування, гарантія рік і книга рецептів є В середині. На п'ять літрів чаша. Також має пароварку. тисяча двісті дев'яносто дев'ять. А про цю швабру мене хтось навіть запитував. Дивіться, дуже крута річ, я нею користуюсь вже дуже-дуже давно, вона мені подобається. Розбавляєте містер Пропер там чи ще щось, якусь рідину для води, заливаєте сюди. Тут є ось така ручка, розприскуєте і одразу витираєте. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Дуже хороша ціна, я купував набагато дорожче. Поличка для взуття чотирьохрівнева за ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Відпарювачі привезли, також бачу новинка. Минулого разу були трішки інші. Працюють від розетки, заливаєте воду і відпарюєте. Дуже хороша річ. Так, панель з нержавіючої сталі. Ціна такої новинки вісімсот дев'яносто дев'ять. І знову новинка. Ваги кухонні, сенсорні, максимальне навантаження п'ять кілограм, триста сорок дев'ять гривень. А ось ці відпарювачі попередні я показував. Це попередній завіз був. Так, ціна зараз така ж сама, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Плита електрична, настільна, триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ці ваги сто дев'яносто дев'ять гривень. Навантаження це вже до десяти кілограмів, ці вже більше витримують вагу. Зараз трішки дешевше можна купити спінювач молока електричний з акумулятором. Працює до тридцяти чашок, може спінити без підзаряду, двісті сорок дев'ять гривень. Цієї ж фірми кавомолка електрична з акумулятором до двадцяти помолів, також можна зараз взяти зі знижкою за шістсот сорок дев'ять гривень. Ручний погружний блендер в Аврорі зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, їх активно розкуповують. В Аврорі також можна придбати перекидний календар. Так, це не перекидний календар, це ось такий календар, а перекидний трошки інакший. Я гадав, це перекидний, це одна ось така сторінка, де ви рухаєте ось цією планшеткою і міняєте числа на сторінці. Тут багато різних картинок. Так, але так продирявити, для чого так було дирявити, якщо ж є спеціальна оця кліпса. Так.
Якщо я не помиляюсь, мене хтось запитував, чи є подарункові коробки. Ось є подарункові коробки, такі великі, міцні. І здається, це набір в Аврорі. Набір із трьох коробок за сто сорок дев'ять гривень. Можна зложити сюди подаруночки. Дуже багато різноманітних іграшок новорічних. Дивіться, ось такі цікаві по сорок чотири гривні. Ось такі по шістдесят чотири гривні кульки. Це все пластик з таким пухнастиком. Новорічні прищіпки по тридцять дев'ять гривень. Як будете в Аврора, обов'язково понюхайте ось цю свічку. Вона надзвичайно круто пахне і дуже оригінально на вигляд. Крутий дуже подарочок буде до подарунку. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які донати я знайшов, чи хто це, чи пончики, чи як вони правильно називаються. А дві штуки а, пончики за вісімдесят вісім гривень. Ось такі два пряники. Це також на ялинку дві штуки тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно гарний набір. Я би придбав, оці бірюзові мені підходять, а оці рожеві ні. Якщо би були такі теракотові цегляні, я би цей набір взяв. А тут вісім штучок. Цікаво, скільки, зараз подивимось. Мені здається, що трішки згодом будуть, а, ну, так само в Аврорі, як і в кожному магазині, розпродаж на це все. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ці також дуже гарні, дивіться, вони металеві. За ціною дев'яносто дев'ять гривень. Загалом тут дуже-дуже багато іграшок, тут все не пере... не передивитись. Ну і, звичайно ж, календар неймовірних передбачень. Він у мене кожного року. Зачекаю на знижку ж, звичайно, зараз двісті сімдесят дев'ять гривень. А здається, він був сто дев'яносто дев'ять. Український різдвяний пряник «Панянка» по тридцять дев'ять гривень, вага сорок грамів. Привезли нові віночки, ось такі, триста сорок дев'ять. І з'явилися кулі, правда, невеличкі, ось такі різдвяні кулі. Але з'явились в Аврорі, не було попередніх раз, сто сорок дев'ять гривень. І новинка банка для сипучих, дивіться, на чотириста п'ятдесят мілілітрів та на вісімсот мілілітрів. В такому, бачите, вже різдвяному новорічному дизайні. А зараз скажу ціну на ці баночки. сто сімдесят дев'ять гривень на чотириста п'ятдесят мілілітрів та двісті сорок дев'ять гривень ця більша. Дивіться, які святкові тарілки. Я вважаю, що це десертна тарілка. Зараз зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Блюдечко під чашку.
вісімдесят вісім. Металева коробка у вигляді голови Санти. А сюди можна скласти печення своє або ж скласти якийсь подарунок для своїх найближчих. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ну, звичайно ж, різдвяні чашки. Подивіться, тут можна пити напій і розглядати. Тут як ціла історія, містечко. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ще одна цікава новинка – чашка з лижами. Дивіться, яка прикольна. А зараз скажу ціну. Мені сподобалось. сто дев'яносто дев'ять гривень. Це також якась новинка. Дивіться, тут такий а, зимовий ліс з тваринами. Кришка. Зараз проскануємо, для чого це. Воно таке як декоративне, що тут тримати якісь солодощі, ємність а для зберігання фарфорова двісті сорок дев'ять гривень. Ось така різдвяна чашка дев'яносто дев'ять гривень. Велика святкова обідня тарілка сто двадцять дев'ять гривень. І є ще ось така прямокутна, такий самий дизайн двісті сорок дев'ять. Якщо я не помиляюсь, це сільничка або ж для перця, також в святковому дизайні п'ятдесят п'ять гривень. Набір для солі та для перцю, для спецій, дві штуки в наборі. Зараз зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Цікава чашка з кришкою, але дизайн а, одинаковий. А, можливо, я не знайшов, чи хто це. А, лось чотириста п'ятдесят гривень. двісті сорок дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. І дуже багато різноманітних статуеток новорічних. Так, тут ще одна чашка заховалася у вигляді сніговика. Ну, загалом дріб'язку тут ціла купа зараз в Аврорі новорічного. Привезли дуже багато подушок. Ну, ви бачите, що вони запаковані усі, тому не дуже виразно буде розгледіти їх а, через камеру. сто шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно цікаві а, форми для виготовлення печива, українські різдвяні пряники. А, формочки металеві, набір а, з чотирьох штучок п'ятдесят дев'ять гривень. А, дерев'яні три де, ось такі декорації новорічні. Їх треба складати і досить гарно буде. А мені подобаються дерев'яні прикраси. шістдесят дев'ять гривень. Так, ще одна, дивіться, яка цікава сніжинка дерев'яна з двох сторін.
Оздоблена. Теж новинка тридцять чотири гривні. І їх тут є дуже багато. Мені сподобалось також. Ну, я вже ще раз скажу, що дуже полюбляю дерев'яні різні декоративні штуки. Ой, а оця взагалі, дивіться, яка красива. А, гачки для ялинкових прикрас, але пластикові, тридцять чотири гривні, в упаковці п'ятдесят штук. Набір форми для печива, Санта та ялинка, дві штуки. Ціна новиночки за тридцять дев'ять гривень. А ще можна придбати окремо одну форму ось такого пряника, п'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Пам'ятаєте, да? Здається, реклама Аврора поставила таку рекламу, що а, наші, да, наша козочка ось така різдвяна, а, зробили, досить цікаво зробили. Зазвичай гноми, зайці, лосі, а тут дивіться, справжня фігурка, козочка зі зіркою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є маленька ось така і є трішки більша. Ой, ця більша навіть цікавіша, я вам скажу. двісті дев'яносто дев'ять гривень. І, до речі, ціна приємлива, недорого. Сніговики сорок чотири. Надзвичайно крута об'ємна три де така зірочка. А, як її розложити, мабуть, я гадав, що на фото буде розложено. Ну, я гадаю, що ви знаєте, коли її розложити, який в неї вигляд. Привезли ось такі ялинки, металевий каркас і всередині гірлянда. Просто потрібно дві батарейки. сто сімдесят дев'ять гривень. Для малечі дуже багато різноманітних книжок на різдвяну, на новорічну тему. Зверніть увагу. Ще одна новинка – коробка подарункова з бантиком. На такий вже трішки більший подарунок, є в різних кольорах. Бантик зав'язуєте. Ціна такої коробки подарункової вісімдесят чотири. А зараз ось цей подарунковий набір, чашка та цукерки можна придбати зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. А ці тарілки, я пам'ятаю, з минулого року, вони також були в Аврорі. Десертні з пряником. Ціна зараз сімдесят сім гривень. Чесно, я гадав, вона буде дорожча. А ось такі Санта з Сантою сто шістдесят дев'ять гривень. Ну і, звісно, ось такі пластикові таці декоративні у вигляді ялинки за ціною дев'ятнадцять гривень лише.
О, а ось тут я ще знайшов оці формочки у вигляді а, ось такої зірочки. Так, ціна така ж сама, п'ятнадцять гривень. Ще одна новинка, набір форм металевих у а вигляді сердечок. Дивіться, тут різні форми сердечок. Для печення п'ять штук тридцять дев'ять гривень. Килимочки вже також в різдвяному дизайні, сорок на шістдесят розмір. сто дев'ятнадцять гривень, є з різними візерунками. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось з вами вже у наступних. Нехай у вас все буде гаразд і самих найкращих вам тихих вихідних.